Ви дивитеся новини Live, і з вами Марченко Вероніка. Сьогодні я працюю на Донеччині, а саме в Добропіллі. Увечері 7 березня росіяни завдали цинічного удару по багатоквартирним будинкам. Ворог бив ракетами «Іскандер-М», РСЗВ «Торнадо-С», а також завдав повторного удару БПЛА «Герань-2» вже в той час, коли всі служби виїхали працювати на місце. Станом на зараз 11 людей загинули та майже 50 поранено.
Нам это был у меня велосипедный магазин. Это был велосипедный. Тут было весь товар. Это случилось ночью. Это двери, тут товар, все, которое лежало. Тут через стенку погиб сосед мой. Через стенку. Вот, там в соседнем доме погиб мой сват.
Подивіться, навколо мене лише житлові будинки, де проживали люди. Ось житловий будинок. Масштаб руйнувань просто нереальний. Тут все повністю вигоріло. За словами місцевих, з якими я спілкувалася, люди горіли просто живцем, бо були заблоковані в своїх квартирах та не могли з них вибратися.
Марія Григорівна.
Марія Григорівна, зараз вона показує нам наслідки обстрілу своєї квартири.
Ось мій під'їзд, вон кухня, нема вікна, і спальня нема вікна. Двері вибиті. Теж відремонтував там трохи, там страшне леті. У мене в хаті там ужас. От зайдете й подивитеся.
А можете показати нам, будь ласка, свою квартиру?
Покажу, покажу. От. І син прибіг, і внуки, і внучка прибігли, мене врятували просто. Якби я не пішла в туалет, так взагалі б мене б не було. Ось мій внучок іде.
Ваш внучок, який вас врятував, так?
Да.
Оце він.
Оце ми з Юленькою.
От, і десь син мій.
Пошли, Юленька.
Оце ось отут я лежала, та якби я впала отут, мене б тут би і вбило.
Ось, бачите, все скло сюди полетіло, а ви, можна сказати, ви були за двома стінами, і саме, певно, це вас зберегло.
Це я отут була. Да. І оце ж вікна немає, взагалі вікна немає. От.
А це те, обережно, будь ласка, тут ходіть, обережно.
А це кухня моя.
Це те, що залишилося від вашої кухні. Пройдете обережненько.
Оце на кухні. Оце тут.
Ось нам Марія Григорівна показала все, що зробили росіяни з вашою квартирою. Скільки вам років, скажіть?
Мені 84.
Да. А де ви тепер будете жити?
Ну, де попало? Де ж у дітей буду жити? У дітей.
Ви їхали забирати бабусю, правильно, свою?
Да.
І потрапили ось під обстріл. Мені мешканці показують фото своєї зруйнованої автівки. Вони, на щастя, не постраждали, але їхали рятувати життя бабусі.
Та хорошо, що вони чуть не попали.
Як взагалі вам вдалося врятуватися? Це ж майже пряме влучання.
Ну, секунди там. Тільки з машини вийшли, тут обстріл, в під'їзд забігли, діти там, всі кричать, дітей отак накрили, сіли втроєм ще, брат же ж мій був. Тільки обстріл пройшов, з під'їзду кажу, давай, наша ж бабушка там, вибігаємо, не успіваємо добіжати до этого під'їзду, опять обстріл.
Позвонили у нас соседка, пенсионерка, которой мы постоянно помогаем. Лекарства покупаем и все остальное. Мы не могли ей дозвониться. Узнали, что это был наш дом, и бросили все, приехали сюда. Ну, на той момент вибуху тут проживала дівчина, медик.
Хтось проживав в цій квартирі?
Зараз вона в Мечникова, дуже просимо її відгукнутися, якщо вона нас бачить. Потому что, возможно, что я найду какие-то ее вещи, которые хотел бы ей, естественно, передать.
Навколо зруйновані житлові будинки. І ось сам повністю вигорівший ринок, де люди торгували та намагалися підтримувати місцевий бізнес.
Насправді місто знаходиться близько 35 кілометрів від фронту. Попередні 2 тижні було досить тихо, але ситуація змінилася десь 5 березня. Ворог здійснив вже 4 атаки, і маємо, окрім цієї атаки, ще двох поранених і одного загиблого, на жаль.
Тобто можна сказати, що з березня атаки стали більш жорстокими і стали набагато частіше.
Так, з 5 березня ситуація в місті загострилась. Страждає дуже багато цивільної інфраструктури, на жаль, потерпають цивільне населення. Є дуже багато фактів з початку повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації, коли багато цивільних загинуло та були поранені.
Дійсно, це був один з найбільш жорстоких комбінованих ударів, який був спеціально прорахований, щоб завдати, як бачимо, максимальної шкоди. 9 житлових будинків, торгівельний центр, магазини. Ось воно, справжнє обличчя росіян. Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтеся з нами. Підписуйтеся на телеграм-канал Новини Лайв та слідкуйте за оновленнями. Ми продовжуємо працювати саме заради того, щоб вас оперативно інформувати щодо всіх подій в нашій країні.